У Кривому Розі 9-річна дівчинка вистрибнула з вікна 4-го поверху під час пожежі у багатоквартирному будинку, повідомили у прес-службі ДСНС. Дитина була вдома сама, розповіла сусідка Софія. Почувши її крики, вийшли мешканці будинку та розпростерли ковдру, на яку ловили дівчинку.
Она ж там на балкон вышла, кричала, тут собрались люди. Там уже столько дыму было, что уже не можно было там находиться. Ей сказали: прыгай, хотя пожарная приехала, но пока пожарная лестница, она уже не могла дышать. И она прыгнула.
Я вийшла на двір, дитину вже зловили рядном, дитина вже на полу, ми до неї положили, я бігом водички винесла, бо дитина каже: мені плохо, мені плохо, мене голова, мене спина болить.
Сусідка викликала дівчинці швидку. Нині дитина перебуває в реанімації міської лікарні. Анна Бузоверя, завідувачка дитячого травматологічного відділення, каже, її стан тяжкий, однак життю загрози немає.
У дитини не виявлено пошкодження внутрішніх органів з діагнозом політравма, черепно-мозгова травма і множинні забої тулуба.
У реанімації дівчина пробуде добу, далі, якщо не буде ускладнень, лікуватиметься в стаціонарі. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.